Платон Воронько. Облітав журавель. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Повторимо разом. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Повторимо разом ще. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці! Дякую за увагу!